Я дуже боялася ромів на початку. Я, я, я коли бачила, я переходила на другу сторону краще. Я боялася серйозно.
Людям потрібно вчитися, щоб бути образованим та й пойти на хорошу роботу.
Вони дуже щирі. Вони набагато з ними легше знайти контакт, як і з українськими дітьми.
Ну, вчитися ми всюди вчимося. А що ще? Що тут зображено?
Круглий квадрат.
Або тут, дивіться, більшими. Що це таке?
Трикутник квадрат.
Там є трикутник.
Я ж раніше багато займалася з українськими дітьми, і там треба думати, думати, що би їм би було цікаво, придумовувати. А ці такі раді простим речам, як вони радіють тому листочкові. Вони дуже щирі. Вони набагато з ними легше знайти контакт, як і з українськими дітьми.
Р, Є, Ж, З, І, І, Й, О, П, Р, С, Т, У.
Більшість із дітей взагалі не вміє читати і писати. Навіть у нас в центрі, може, дітей, ну, десята частина, може, знає читати, що ходять в школу загальноосвітню. Ми з ними багато роботи проводимо, ну, щоб вони ходили в загальноосвітню школу, тому що ми не даємо їм якби базову, ну, освіту. Ми, ми тут учимо їх, якщо вони в селі, ну, не ходять в школу, ми їх готуємо маленьких, в нас є маленька група, ми їх готуємо до школи. Ну і потім, коли перше вересня, вони всі, вроді йдуть всі в школу, а, а потім походили декілька днів і все. І ми питаємо, ну в чому причина? Ну і причина з більшості в тому, що вони не мають що одягнутися, не мають що взутися. Потім, наприклад, багатодітні сім'ї у нас є по вісім дітей, по десять. Мама йде, наприклад, до далеко йде в другі села, і вона ходить так, бере з собою декілька дітей, йде просити, ну, одяг, там, гроші, хто що дасть їй. А вже цих маленьких дітей залишає на старших. І вони вже не можуть йти в школу, тому що вони мусять бути, ну, якби, доглядати за маленькими дітками. Ми давно з ромами працюємо, але спочатку з дорослими працювали, ну, якби, ну, церкву тут для них відкрили. А з дітками ми почали займатися, коли ми побачили, що багато дітей дуже збирається. А так як я вихователь по спеціальності, то, ну, і ми вирішили збирати їх, проводити з ними заняття. І то спочатку ми проводили заняття в таборі на вулиці. І там дітей приходило сто двадцять, сто п'ятдесят, малювали, робили поділки, і то було на вулиці.
Потім, коли вже почало стало холодно, ми займалися в них по домам, ну, у ромських сім'ях так вдома. Але то були невеличкі кімнатки, і дітям не було місця. І то вони сиділи на підлозі, там малювали, ми їм давали листочки, потім, ну, у різних місцях ми займалися. Один раз я прочитала в інтернеті, що тут в середньому приїхала місія Еммануїл, і вони там посади, навчили ромів садити картошку. Думаю, добре, бо що й до нас приїхали і навчили. Ну, і ми потім їм подзвонили, це, ну, це Еммануїл, і, і, ми, і вони потім до нас приїхали. Вони подивилися, як дітки займаються на вулиці, як вони прагнуть. І вони вирішили нам допомагати. Школу вони побудували для того, щоб дітки мали гарні класи, щоб могли тут займатися, щоб могли вчитися. Хоча вони, як ви бачили, поводяться дуже шумно, дуже так. Але коли ми на початку тут відкривали школу, і їх дуже багато було, відразу їм було цікаво, що то таке буде, ну, для них. Вони з самого ранку сиділи під воротами, і вони там стукали, вони нам вже в тих воротах желізних у нас дірки були, як вони камінням, ну, ці ворота. Вони в нас кидали камінням, якщо ми їм щось не так, не, не, не пускаємо або щось, вони знали кидати до дорослих камінням, знали нас, <laughs> ну, вчителів бити, і всякими руками, що самі діти. Слово «дякую» у них взагалі не було, або «добрий день» у них не було в лексиконі. А зараз вони дякують за все, вони здороваються. Ну, у дітях, у дітях, ну, велика різниця. Воно, деякі дітки так, вони ходять в школу, але більшість, кажу, вони не ходять. Навіть мами їхні запитати, мами, якщо, декілька, якщо чоловіки знають читати, ну так якось, бо вони, може, ходили декілька класів, а дівчата, вони рахують, що взагалі навіщо дівчині знати читати. Ну і потім вони стикаються з тим, що їм треба якусь довідку заповнити, і вони платять гроші, щоб їм хтось прийшов, ну, заповнив там у міськраді, чи на дітей, чи ще щось. І потім вони, ну, із-за цього дуже важко їм.
Є такі хлопці у нас і дівчата, нічого не знають, ніякі грамоти не мають, не знають писати, читати. Я, наприклад, ходив до четвертого класу, і мама, і батько мене не вставили в школу. Все, каже, Васька, ніде не пойдеш уже. А сьогодні ми вже то поняли, у ромській нації вони повинні ходити у школу і повинні знати читати і писати у будуще. Чого? Бо вони, коли будуть знати читати і писати, десь вони стануть по роботі десь.
Я навчаюся у Хустському ліцеї номер п'ять, я восьмий Б клас. У школі всі знають, що я ром. До мене в школі відносяться так, як до інших. У мене в школі є друзі, троє друзів. Ян, Назар, Максим. Мій улюблений урок – фізкультура.
Неулюблений математика. Я тут, я тут теж навчаю. Тут у школі є музичний клас, і я ходжу туди і навчаюся на гітарі. У мене мрія, я хочу навчитися грати на гітарі ну, нормально. Я вже трохи знаю.
Це у нас клас уроків грамоти. Вони тут учаться букви. І багато діток, які взагалі не знали жодну букву, вже вміють потихеньку читати. Ну, потім у нас уроки є математики, учаться теж. Потім уроки у нас домогосподарства. Ну, це вони дуже люблять. Вони за пташками дивляться. Потім це поле вони там садять, потім збирають урожай, вони такі щасливі, що то вони самі виростили, розумієте? То така радість у них. Ще в нас уроки кулінарії, що вони готують різні страви, теж вчаться тістечко пекти.
Вам далі покажу, як ото мастити.
А тісто буде таке?
Це обрізаєш. Я вам дам зараз на мусор. Це недобре є. Я вам покладу посередині майвелички, так, аби ми могли далі на вафельку розкласти, як ми намастимо гущонку, я зараз вам все об'ясню, і кубиками будемо класти. Лише осторожно з ножиком.
Юра, дивися. Тут бачиш яєчка, да? Їх треба зібрати в ці пачки, тому що після того, коли ми їх збираємо, ми продаємо у магазинах, розумієш? І їх потрібно дуже красиво і тщательно збирати. Не треба так у ход'як, розумієш? Треба красиво, акуратно, щоб яйця були цілі. Ти береш яйцо і дивишся, не, не, він не є поламаний чи тріснутий, да? І кладеш от цією стороною, не цією стороною вверх, а цією вниз. От так, бачиш? Є такі дні, що вони туди <laughs> хочуть забитися цілий день там це, ну, вони заважають десь, бо там і така робота, що не по їхнім силам. От, і вони дуже люблять це, дуже. То їм цікаво, то ці маленькі, е, ці, що вийшли, вони дуже їм цікаво. Реде гатярес, вай кікідиме, вай гінкана, бут хули прилис, на шули сандо, що їм пак. Ай, найгін кікідина енца, кай маїсти гатярес та ванай.
От, найслабо. Те кана вон слабий, кикінан чуть-чуть вовпадю. А кана вол лашой, щоб вони розуміли, що треба труд прикладати, не просто щоб чекати, що щось їм принести, дати. От ми тут їх обучаємо яйця збирати, ми обучаємо їх порядок робити, кормити це все. І це вкладається, це свого роду теж учоба, наука така трудова. Тому що взагалі тут це соціальний такий проєкт, школа, і ми їх цьому теж у уроках преподаємо їм.
Говоримо з батьками, що діти можуть мати освіту, можуть мати хорошу спеціальність, що їм не треба жити буде так, як ви зараз живете, або на мусорці ходять та щось шукають, що продати. Ми їм пояснюємо, що дивіться, дитина, якщо буде вчитися, вона може поступити, вона може стати лікарем, вона може стати поваром, ну, любу професію, бо вони подекотрі є дуже розумні діти.